Усім мої вітання! Бувають такі дні, коли хочеться попоїсти чогось дуже-дуже особливого, але особливих продуктів у домі немає. І тоді у нагоді стають прості народні рецепти. Тому сьогодні ми з вами готуємо мексиканські тортільяс. Для тортільяс нам не знадобиться надто багато продуктів. Це лише склянка борошна, трошки водички, дві столові ложки рослинної олії та трошки солі. Починаємо з борошна. Тепер додаємо зовсім трошки солі. А тепер перемішуємо. Саме час додати олію. І знову перемішаємо. А тепер додаємо воду. А тепер будемо перемішувати тісто, потрошки додаючи воду у разі потреби. Коли тісто вже стало майже потрібної консистенції, нам треба буде домісити його руками. Для цього ми обов'язково використаємо трошки борошна, посипемо дощечку, на якій будемо вимішувати тісто. І тепер починаємо вимішувати буквально декілька хвилин. Тісто має бути м'яким. Ви руками маєте відчути, яке воно ніжне та легеньке. І воно має перестати липнути до рук. Все, готово. І залишаємо відпочити на тридцять хвилин. Наше тісто полежало і воно вже готове для того, щоб пекти з них тортільї. Цей шматочок тіста ми розділимо на чотири рівні частини та зробимо чотири тортільї. Трошки розминаємо тісто, ділимо на чотири частинки. Бачите, як воно тягнеться. Це саме те, що треба для наших тортільяс. Тепер зробимо кульки з нашого тіста. Це ми робимо для того, щоб нам було трошки легше робити тортільяс правильної форми. І тепер будемо робити самі тортільяс. Розкатувати тортільяс ми будемо звичайною скалкою. Для того, щоб тісто до неї не липло, не забувайте натирати її борошном у процесі. Розкатати тортільяс треба якмога тонше. Одна з найбільших помилок, яку роблять люди, коли готують, це недостатньо розігрівають посуд, яким користуються. Для тортільяс дуже-дуже важно сильно-сильно розігріти сковороду, так, щоб від неї трошки навіть димок піднімався. Смажити будемо абсолютно без олії та без масла будь-якого, по одній хвилинці з кожного боку.
Ось наша тортілья така кругленька, тоненька. Викладаємо її на сковороду. Буквально одну-дві хвилини з кожного боку, поки не з'являться маленькі коричневі цяточки. Ось такі чудові тортільяс у нас вийшли. Вони тоненькі, легенькі, ніжненькі, абсолютно нежирні, смакують з усілякими начинками від овочевих до м'ясних та цілий місяць можуть зберігатися у залізній банці. Начинки для тортільяс можна готувати з будь-чого, що є у вас вдома. Я дуже-дуже люблю поєднання смаку томата, яйця та чесника. І тому ми зараз поріжемо яєчко та помідорчик і додамо чесник. Ріжемо яєчко дрібненько-дрібненько. Тепер ріжемо помідор. Так тільки дрібно, як у нас вийде. Нарізаємо дрібненько та перекладаємо в нашу мисочку з начинкою. Тепер ріжемо чесничок та рукколу. Дуже-дуже дрібно нарізаємо чесник і відправляємо його до томатів та яйця. Тепер нарізаємо руколу, залишимо пару листочків для прикрашання, а руколу нарізаємо дрібненько, згинаємо отак навпіл та ножичком подрібнюємо і відправляємо все до інших інгредієнтів. Тепер ми все перемішаємо, додамо зовсім трошечки солі та, якщо буде потреба, рослинної олії. Додаємо зовсім трошки солі та краплинку олії. Просто для того, щоб начинка була не суха та більш ароматна, бо саме олії та жири доносять до нас пахощі. А тепер ми візьмемо тортілью, викладемо на неї цілі листочки руколи, начинку та загорнемо. Буде так смачно і ароматно. Викладаємо нашу соковиту запашну начинку на тортілью. Вона так свіжо пахне чесничком та порізаною руколою. Буде дуже-дуже соковито. І загортаємо з обох боків. Ось так.
От і готові наші тортільяс. Тоненькі, ніжненькі, трошки хрусткі, з запашною соковитою начинкою. Кому як, а я пішла смакувати. Смачненького! Для тортільяс нам знадобиться склянка борошна, трошки води, трошки солі та дві столові ложки рослинної олії. Начинку ми сьогодні зробимо з вареного яйця, помідора, однієї дольки чесника, невеликої кількості руколи та рослинної олії і додамо солі для смаку.